Хід 94-ї сесії Олександрійської міської ради, на яку вносився багатостраждальний проект рішення щодо визнання Росії країною-агресором, зірвано. Напередодні ж сім комісій міської ради схвалили проект. Однак сьогодні, після розгляду майже половини проєктів рішень, з сесійної зали почали без пояснень втікати депутати промерської більшості. І сесію продовжувати стало неможливим, оскільки не було кворуму. Міський голова навіть після годинної перерви не зміг організувати роботу міської ради та зібрати депутатів. Зроблено це було або умисно, або з власної неспроможності координувати діяльність депутатського корпусу. До речі, спосіб зриву сесії вже неодноразово використовувався міським головою, зокрема, коли він боявся, що його можуть позбавити посади та звільнити одразу після перемоги Євромайдану. Ймовірно, що це було сплановане заздалегідь рішення, оскільки буквально за день до проведення сесії міськраді скликано було неофіційно все ж існуючу екс-фракцію партії регіонів, куди зібрали для участі та прийняття рішень депутатів, що свого часу підтримали Януковича, драконівські закони та жорсткі заходи до протестувальників Євромайдану. Цей, так би мовити, захід відбувався за активної участі Людмили Давиденко. Нині залишили залу без пояснень причин частина депутатів від більшості, в тому числі працівників бюджетних установ та організацій, які прямо підпорядковані міському голові Степану Цапюку. Слід зазначити, що до сесійної зали прийшли активісти осередків партії «Свобода», Народний фронт і «Батьківщина», які говорили про підтримку проекту рішення та необхідності його прийняття. В сесійній залі проголошували також підтримку проекту рішення лідери громадських організацій міста, в тому числі і Незалежної громадської ради міста Олександрії. Коли кількість депутатів стала меншою кворуму, міський голова прийняв рішення оголосити перерву в засіданні. До речі, сесію можуть орієнтовно скликати на початку наступного тижня. Мер міста та його підлеглі залишали сесійну залу під вигуки «Ганьба» та «Брехуни». Нагадаємо, проект рішення був зареєстрований лише після надання до міськвідділу заяви про вчинення злочину посадовцями міської ради, в тому числі секретарем міської ради Геннадієм Лоцманем. Текст проекту представляє собою звернення до українського парламенту, обласної ради та інших представницьких виборних органів країн Європи, які пропонується підтримати постанову парламенту з згадуваного питання та висловити власну позицію щодо засудження агресивних дій Росії до територіальної цілісності та незалежності України.